Депутати розглянули понад чотири десятки питань на засіданні постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування, більшість із яких стосувалися оформлення земельних ділянок під приватними домоволодіннями, поділу та оренди землі, а також підготовки лотів до земельних торгів. Серед основних – надання дозволів на розроблення технічної документації з землеустрою, затвердження проєктів та передача земельних ділянок у власність або користування мешканцям міста. Обговорювали і містобудівні питання, зокрема підготовку лоту на вулиці Богдана Хмельницького до земельних торгів, а також затвердження документації щодо інвентаризації ділянок комунальної власності.
Затвердили на минулій сесії детальний план території, яким передбачено розміщення декількох об'єктів громадського призначення вздовж вулиці Богдана Хмельницького перед вулицею Кармелюка. На минулій сесії ми вже на розі, да, получається, на минулій, на минулій сесії ми вже е, прийняли одне рішення про підготовку лоту.
На розі. Хмельницького, Кармелюка на розі.
Це інший бажаючий побудувати там громадський об'єкт звернувся, да, це ближче туди вже до церкви об'єкт, звернувся за відведенням земельної діляночки, готовий прийняти участь в аукціоні.
А, це нижче. Да.
Обговорення відбулося конструктивно. За підсумками засідання підготовлено рекомендації для подальшого винесення питань на розгляд сесії міської ради.